Як зробити саморобну мормишку для мормишинга? Для цього нам буде потрібен ось такий довгенький гачок. В нього може бути одразу закручене таке вушко, як тут, а може бути рівне, і ми його можемо самі загнути. Для того, щоб його загнути, потрібно взяти, як я роблю, я розказую, я беру його пінцетом, нагріваю саме вушко, і потім, коли воно трошки остигає, я його підгинаю, і виходить воно як загнуте таке. Потім нам потрібні ось такі вольфрамові головки для мормишок. Тут вони йдуть нуль цілих десять десятих грам. Потім ми беремо і на гачок одягаємо саме грузильце. Ось так. Потім ми беремо любий гелєвий клей, обережно тако перевертаємо. І як я роблю, я беру спічкою, макаю тако в клей і акуратно підклеюю. І виходить у нас ось такі го мормишечки, які гарно себе зарекомендували, гарно себе показують, все на них гарно ловиться. Собівартість одної такої мормишки буде десь коштувати сім-вісім гривень. В залежності від того, що тут буде, чи вольфрамова головка, чи буде якийсь свинцевий грузик. Загалом нічого тут складного немає, щоб зробити собі ось такі вольфрамові мормишки. Посилання, де я заказував ось такі вольфрамові бусинки, я залишу у себе в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля. Також там можна купити повністю готові мормишки.